Безбар'єрність та якісна медична допомога. У Чернівецькій міській поліклініці №1 відремонтували та облаштували два гінекологічних кабінети для людей з інвалідністю. Зокрема, за грантові кошти закупили сучасні оглядові крісла з електроприводом та облаштували інклюзивні допоміжні засоби у вбиральні. Наразі встановлюють ліфт. Детальніше у сюжеті.
У Чернівецькій міській поліклініці №1 отримують медичну допомогу 60 тисяч людей. Звертаються також пацієнти за направленням з інших медичних установ. Понад 70% з них – це люди за 60 та маломобільні. Аби надати їм якісну медичну допомогу, поліклініка виграла грант на закупівлю необхідного обладнання.
Пацієнти будуть мати змогу отримати кваліфіковану медичну допомогу не тільки на першому поверсі пристосовану, а і на другому, і на третьому. Тому у нас виникла потреба в дообладнанню. Ми отримали медичного і реабілітаційного обладнання на понад 385 тисяч гривень. І це саме реабілітаційне обладнання, яке можна побачити в реабілітаційному відділенні, коляски інвалідні, а найголовніше – це два крісла гінекологічних, які пристосовані, мають можливість, пристосовані для людей з маломобільними потребами.
Ми працювали у 4 областях. В Чернівцях саме ми обрали ініціативну групу «Лікарі», тому що вважаємо, що дуже важливо допомагати людям з обмеженими можливостями почувати себе більш доступно до обстежень і лікування. Трішки, да, більше, ніж інші отримали, бо тут комплексом можна було закрити і реабілітаційний центр, і гінекологічний кабінет, і тим самим допомогти жінкам в обстеженні.
Гінекологічні крісла з електроприводом обладнані підйомником і можуть змінити нахил.
Горизонтального лежачого щось говорить.
Дуже приємно пацієнтам. Пацієнти приходять, кажуть, що дуже.
На такому кріслі проводитимуть медичні обстеження та огляди і вагітним. Понад 90 жінок при надії перебувають на обліку у міській поліклініці №1. Сьогодні на огляд прийшла й Оксана Віксіч, яка на сьомому місяці вагітності.
Звичайно, зручніше стало, так. Я рада, що у нас покращуються умови для прийому людей з особливими потребами, і в загальному умови покращені, тому так, це помітно.
Лікарі-гінекологи зізнаються, на старих кріслах було незручно проводити огляди жінок з інвалідністю. Нині ж умови покращилися.
Зараз крісло опускається до того рівня, що жінка сама може сісти, лягти без допомоги. Тому зараз набагато краще і легше нам стало Провести гінекологічний огляд. Раніше не могли на крісло, ми пробували кушеточка хоча б так, щоб оглянути жінку. Зараз все дуже добре, повний огляд можемо провести.
Для маломобільних груп населення у міській поліклініці №1 облаштовують ліфт за кошти Чернівецької міської ради.
Ви бачили ліфт. Ліфт було за кошти міської ради, звісно, з співфінансуванням. Ремонти – це дякуючи поліклініці, обладнання, дякуємо донорам, які нам завжди допомагають і завжди розвиваємося ми в різних напрямках медичної допомоги. Це і гінекологічна допомога, і кабінети реабілітації, обладнання, а також центр психічного здоров'я. У нас відбуваються ремонти і облаштовуються, і розвиваються.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.